Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу, розпочався заключний футбольний місяць осені. І цим відео розпочинається серія випусків, присвячених огляду стану справ в провідних чемпіонатах Європи станом на початок листопада. Сьогодні на порядку денному у нас англійська прем'єр-ліга та німецька Бундесліга. Як завжди, результати, турнірна таблиця, список бомбардирів та анонс чергових турів, які сьогодні вже розпочинаються. Про все це говоримо далі. Давайте, власне, з Бундесліги розпочнемо. Зіграно в ній 8 турів, у п'ятницю розпочинається 9-й. Пригадуємо, що було цікавого в турі номер 8. Потихеньку віддаляється срібна салатниця від діючого чемпіона Леверкузена, оскільки команда втретє за останні 4 тури не може виграти, хоч і не програє, тобто грає в нічиї. У восьмому турі грали на виїзді проти Вердера, команди, яка в цьому сезоні дома не забила ще жодного голу. І от до них в гості приїздить чемпіон, і вони забивають цілих два, другий з яких на 90-й хвилині. Романо Шмідт класним ударом з лінії штрафної приносить Вердеру нічию. Леверкузен двічі по ходу матчу лідирував, за рахунку 2-1 було влучання навіть в поперечину, тобто близькі були до 3-1, але на фініші поєдинку дещо притислися до своїх воріт і були покарані. 2-2, чергові втрачені 2 бали для Леверкузена. Конкурент Баварія, по-перше, грала на день пізніше, а по-друге, грала проти аутсайдера Бохума, хоч і на виїзді. Які шанси були у Бохума? Абсолютно ніяких. Перемога на класі мюнхенців 5-0, причому індивідуальна майстерність вирішила абсолютно все. 16-та хвилина, прямим ударом зі штрафного забиває Олісе. 26-та хвилина, ще один штрафний, і Кіміх швиденько, доки всі там стояли, чухалися, робить парашутик в воротарську, і Мусіала головою зрізає м'яч ворота 0-2. Потім на 57-й оборона Бохума на секунду забуває в своїй штрафній про Гаррі Кейна, і англієць за таке покарав 0-3. А далі були дальні удари від Лероя Сане та Кінгслі Комана 0-5. Особливо приємно за Сане, оскільки це його перший гол в Бундеслізі за рік. Спокійнісінькі 3 бали для мюнхенців. Я думаю, ви не забули, що в Німеччині у нас було двовладдя. Разом з Баварією лідирував і Ляйпціг. Так от він в восьмому турі грав вдома проти Фрайбурга. По суті, це була центральна гра туру, тому що зустрічалися два клуби зони Ліги чемпіонів. Ляйпціг пропускає вперше за 5 турів, але все одно виграє 3-1 в непростому поєдинку. Після першого тайму господарі взагалі поступалися 0-1, але в другому таймі Орбан, Гертрейда та Опенда забили по голу та принесли 3 бали господарям. Як і раніше, Ляйпціг продовжує переслідувати мюнхенського гранда. А от Боруссія Дортмунд продовжує чухати потилицю після виїзних поєдинків. Дійшло до того, що тренер команди Нурі Шахін навіть після матчу інтерв'ю говорить уже про якийсь комплекс виїзних поєдинків.
Дійсно, дома все 100%, як не є класна атмосфера, а от на виїзді без перемог. У восьмому турі Дортмунд грав на виїзді проти Аугсбурга. Розпочали непогано, відкрили рахунок уже на четвертій хвилині, забиває Даніел Мален, але потім більярд від французького нападника Аугсбурга Клода Моріса. Удари дальні, потужні і, що саме головне, більярдно точні. На 25-й хвилині вирішив ні до кого не наближатися, а просто взяти і пробити, і влучив кут, а на 50-й, поклавши корпус, обвів усіх і влучив в дальню шістку. 2-1 перемога за господарями. Загалом восьмий тур був доволі таки компромісним. 5 матчів з 9 завершилися нічийними результатами. Окрім Вердера та Байера, в нічию також зіграли Хайденхайм та Хофенхайм 0-0, Уніон Берлін та Айнтрахт розписали нічию 1-1, цього разу без голів Мармуша. 0-0 зіграли Санкт-Паулі та Вольфсбург, а Майнц та Борусія з Менхенгладбаха 1-1. А от Штутгарт після звитяги в Лізі чемпіонів здобуває перемогу і в чемпіонаті, здолавши аутсайдера Гольштайн-Кіль 2-1. Поглянемо на турнірну таблицю. Двовладдя триває. Баварія та Ляйпціг мають по 20 балів. А от чемпіон відстає уже на 5 балів, у Леверкузена 15. Так само, до речі, 15 і у Уніон Берліна та Фрайбурга. Замикає зону Єврокубків Айнтрахт 14 балів. Незмінна ситуація також і внизу турнірної таблиці. На виліт стоять Бохум та Хольштайн-Кіль, котрі ще не перемагали. У Бохума 1 бал, у Кіля 2. Санкт-Паулі потихеньку десь очки нашкрібає, 5 балів у клубу вже є, але, як і раніше, на позиції перехідних матчів цей клуб перебуває. Гаррі Кейн наздогнав Мармуша і випередив навіть його за додатковими показниками в списку бомбардирів. У обох по 9 голів. Найближчими переслідувачами є Боніфейс з Леверкузена та Кляйндінст з Менхенгладбаха, у котрих по 6. Переходимо до анонсу туру номер 9, який розпочнеться класною вивіскою Леверкузен проти Штутгарта. Пригадуємо, що перша та друга команди минулого сезону. Щоправда, в цьому сезоні трішки погірша ситуація у цих клубів. 6 поєдинків в суботу: Айнтрахт проти Бохума, фаворити, безумовно, господарі, Баварія проти Уніон Берліна, Вольфсбург проти Аугсбурга, Гольштайн-Кіль проти Хайденхайма, Хофенхайм проти Санкт-Паулі і, мабуть, центральний матч туру Дортмунд проти Ляйпціга. Дортмунд, нагадаю, всі домашні матчі виграв, а от Ляйпціг один з лідерів. Два поєдинки в неділю: Фрайбург проти Майнца та Гладбах проти Вердера. Далі говоримо про англійську прем'єр-лігу, в якій зіграно 9 турів, наближається 10-й. Однією з головних подій 9-го туру стало те, що свою позицію собі повернув чемпіон Манчестер Сіті, вискочивши на першу сходинку. Сталося, щоправда, це по двом причинам. По-перше, самі горожани декласували Саутгемптон 1-0, скромненька перемога, хоча рахунок було відкрито на 5-й хвилині. Знову якийсь акробатичний гол забиває Холланд.
На ту мить лячно було за Саутгемптон, команда могла пропустити торбу голів, і треба сказати, що один Холланд міг забити мінімум 3-4 голи, але то каркас воріт, то з метра не забив, то пробив якось паралельно лінії воріт. Одним словом, і тренер команди Пеп Гвардіола був в шоці, звичайно ж, вболівальники також. І Саутгемптон за це міг покарати господарів. На фініші матчу могли святі рахунок зрівняти, але не зрівняли. 1-0 за Сіті. Друга причина, чому горожани опинилися на другій позиції, це те, що конкуренти Арсенал та Ліверпуль, котрі грали в цьому турі між собою, розписали нічию 2-2. Хоча господарі двічі виходили вперед, забивали Сакка та Меріно, але Ліверпуль відповідав. Цікаво було подивитися на гру Ліверпуля, оскільки вперше в цьому чемпіонаті вони пропустили 2. Тим не менше, Ван Дейк та Салах рахунок по ходу матчу зрівнювали. Мохамед зрівняв на 81-й. На фініші поєдинку було помітно, що ніхто не хоче ризикувати, і нічия 2-2. Але це дозволило Сіті вийти на першу позицію. Але, мабуть, все ж таки при всій повазі до чемпіонських розбірок, навіть при всій повазі до неймовірної гольової феєрії, яку влаштували Брентфорд та Іпсвіч, де господарі виграли 4-3, хоча по ходу матчу програвали 0-2, потім вигравали 3-2. Після 90 хвилин гри була нічия 3-3, але на 96-й Мбемо таки приносить перемогу господарям. Мабуть, все ж таки головна подія – це Вестхем Манчестер Юнайтед. Поєдинок, в якому манчестерці чимало нагод не реалізували і в підсумку поступилися 1-2. На 90-й хвилині після перегляду відеоповтору призначається доволі таки сумнівне пенальті у ворота Манчестера, яке реалізовує Боуен 2-1 за Вестхемом. Нічого несподіваного насправді в даному результаті, нічого несподіваного в тому, що Манчестер опустився на 14-ту позицію в турнірній таблиці. Звичайно ж, головна подія після матчу. Звільнено з посади головного тренера Еріка тен Хага. І Руд Ван Ністелрой, який в даному поєдинку був ще помічником тен Хага, призначається, по крайній мірі, на кілька матчів головним тренером або ж виконувачем обов'язки головного тренера Манчестера. І вже на цьому тижні Ван Ністелрой здобуває першу, я б навіть сказав, феєричну перемогу, хоч і в Кубку Ліги, оскільки Юнайтед здолали Лестер 5-2. Але головне випробування попереду, зокрема в неділю цікавий матч в чемпіонаті, щоправда, який саме, про це трішки пізніше. В інших поєдинках дев'ятого туру зафіксовані наступні результати. В єдиному лондонському дербі туру Крістал Пелес нарешті здобув першу перемогу в чемпіонаті, здолавши Тоттенхем 1-0. Кілька турів за Челсі не забивав Палмер, а в цьому турі забив, і Челсі виграли 2-1 у Ньюкасла. Евертон Віталія Миколенка п'ятий поспіль матч не програє, цього разу зіграв дома 1-1 проти Фулема, хоча відігрався на 94-й хвилині. А от Астон Вілла втратила домашню перемогу проти Борнмута 1-1, пропустивши в компенсований час. Феєрію видали Брайтон та Вулверхемптон 2-2, хоча за кілька хвилин до завершення матчу господарі вигравали 2-0. В підсумку Вулверхемптон здобуває перший бал за 2 місяці. Ну і ще в одному поєдинку Лестер зазнав домашньої поразки від Ноттінгем Форест 1-3.
Тож лідирує після 9 турів Манчестер Сіті 23 бали, до речі, єдиний колектив, який ще не програвав. У Ліверпуля 22, а от Арсенал відстає від лідера вже на 5 балів, 18 у канонірів, так само, до речі, як і у Астон Вілли. П'ятим іде Челсі, 17 балів. Внизу турнірної таблиці Саутгемптон 1 бал і вже на 5 балів цей клуб відстає від рятівної позиції. Вулверхемптон 19-й і також опускається в зону вильоту Іпсвіч 4 бали, оскільки з зони вильоту вистрибує Крістал Пелес завдяки своїй перемозі над Тоттенхемом. Манчестер Юнайтед, як ми говорили, 14-й. Ерлінг Холланд забив, у нього вже 11, але кілька турів простою призвели до того, що він лише на 3 голи випереджає найближчого переслідувача, котрим є Мбемо з Борнмута. По 7 мають Палмер з Челсі та Вуд з Ноттінгем Форест. 10-й тур в суботу розпочнеться поєдинком Ньюкасла та Арсенала. Між іншим, 10 років ці команди між собою на полі Ньюкасла не грають в нічию. Також в суботу зіграють Борнмут проти Манчестер Сіті, Іпсвіч проти Лестера, дві команди, що в минулому сезоні грали в чемпіоншипі, Ліверпуль вдома проти Брайтона, Ноттінгем Форест проти Вестхема, Саутгемптон проти Евертона, Вулверхемптон проти Крістал Пелес. Два поєдинки в неділю, Тоттенхем проти Астон Вілли, боротьба за Лігу чемпіонів і, звичайно ж, Манчестер Юнайтед Челсі, Руд Ван Ністелрой проти аристократів. Тур завершиться в понеділок матчем Фулема та Брентфорда. Єдине лондонське дербі туру. Завтра продовжимо мандрувати Європою. Попереду у нас ще Іспанія, Франція та Італія. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!